Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі є це говорить
Равлики, мурахи та інші комахи.
комахи.
І зараз ми вам розкажемо не про равликів, а про інших наших домашніх питомців. І це знаєте хто?
Мурахи, мурахи.
Мурахи. Ось вони.
Якщо ви пам'ятаєте, на нашому ставну Дунаї це було в одних відео.
Ось вони все ще живі. Але вони не розмножуються, де, Федір?
Да, потому что это надо дуже до этого.
Ми не можемо зрозуміти, що зробити, щоб вони розмножувались поки що.
Что им там тараканов? А ты, кстати, антипобед закупила и травному.
Воно їде здалека.
Ну, а я за тараканы травмовые.
Тараканів я ще не замовляла.
Всього.
Ми просто, мабуть, наші глядачі здивуються, про що ми це говоримо, що за таракани. Ми розкажемо, що це, Федя, розкажи, що за таракани.
Так, це так би білок для них.
Угу. Такий білочок.
А якщо вони говорять за тол. Він за тол.
Ми зараз... Федь, не хвилюйся, ми теж бачили в мурашнику, як вони навіть супервелике каміння дістали. От.
<laughs>
Ви нічого не чули, шановні глядачі. Добре, давай казати до зустрічі. Дякуємо.
Нет, не казати.
Добре. Розказуй тоді, що ти ще хочеш про мурах розказати.
Не твоя очередь рассказывать.
Моя черга?
Так.
Моя черга.
Будет потом начинаешь.
Окей, добре. Вони, ці мурашники взагалі бувають різних розмірів. Ми з Федією замовили такий найменший, тому що це наш перший такий домашній мурашник.
Мама.
Тут є матка. Спробуємо показати, щоб ви побачили.
Вот вона така велика і спряталась.
Якось так треба його. Не заховалась там.
Більше всіх.
Так. От, і то їхні, її солдати різні та інші мурахи. І, Федя, що це за...
Тоді ей дають корм, а вона на этот корм робить яйця, яйчинці, туталки, курочки, це все по суті мураха.
Угу. Угу. Угу.
Добре, тоді я просто не очнулась.
Добре. Добре.
А потім з цих круглок виходить оранжева маленька мураха.
Да. Федя, скажи, будь ласка, що це за порода?
Ну що, це чорний коричневий. Сницы.
Жнеці.
Самое любит семена.
Угу.
Очень любит.
Дуже сильно.
Кстати, вони всі свої запаси майже съють.
Майже з'їла вже всі запаси там.
А что, мама?
А їх там ще багато. О, до речі, да. Ні, там ще багато зерняток є там от в цьому, на арені.
А, мама.
Це називається арена, оця частина, шановні глядачі, а оце мурашник.
Мама! Мама, дивись, у них тут були запаси.
Да? Вони з'їли?
Да.
Ну такі.
А чому? А чому? А что?
Ну, молодчинки, що вони з'їли свої запаси. Давай ще розкажемо.
А, наверное, еще королеву будет, наверное, большая часть пошла на королеву. Потому что Им человека не может откладывать яйца без еды.
Так, не можу. Так. А ще, Федір, скажи, будь ласка, як ти їх поїш водичкою?
Просто пип, берем пипетку, сюда капаем, мы уже накапали.
Да, їх важливо дуже не перезволожити, їм дуже багато води шкодить, тому треба ми десь так раз на 3 дні, да, приблизно.
О, пішли попити, мам, пішли попити.
Да, не йдуть пити.
А чому йдуть?
Ну що, Федір, давай вже прощатися з нашими глядачами.
Мама, мам, вони вже п'ють, дивися.
Да. Молодці, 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 оживились, дивись.
Чому?
Ми ще накриваємо такою спеціальною штукою, бо взагалі в мурашниках темно. Ми теж їх накриваємо, щоб у них була така темрява.
Ну ми забули сьогодні.
Ну, просто папірцем. Просто папірцем, нічого страшного. Ну що, дякуємо за те, що дивились наш канал.
Ну що? Всім па-па.
Па-па!